Оборони Р Ф заявили, нібито цієї ночі знищили сімдесят вісім дронів. Найбільшу кількість – тридцять два безпілотника у районах Воронезької області, дев'ятнадцять у Саратовській області. Також повідомляють про знищення сімнадцяти дронів над Курською областю. Решту нібито збили у Білгородській, Липецькій, Ростовській, Тамбовській областях. В Саратові закрили аеропорт.
Друзі, офіційно зараз в нашому ефірі запроваджуємо хвилинку скиглення. Так, ну не без цього, тому що потрібно десь виливати свій негатив, скиглити на те, що все пропало, все погано, і якщо...
А ну давай.
І що перше тобі спадає на думку, якщо от жах.
Спадає фраза «досить скиглити».
<laughs> Окрім цієї фрази.
Не знаю, а що, ти хочеш про щось цей?
Ну, ти вже мені неодноразово про це говорив там в попередні тижні.
Про, про що?
Чи бачила ти ціни в магазинах?
Ну, про що? А, ну це, це взагалі, це я думаю, що це всіх стосується <laughs> українців. Коли вони бачать ці ціни, то тут відразу починаєш е, скиглити і згадувати про те, чому вони так зростають. Ну, тобто ти можеш прийти подивитися там, наприклад, десять гривень коштував там певний продукт, хоча таких цін немає. <laughs> А потім приходиш, він може там, умовно кажучи, двадцять чи тридцять. Ну як може так зрости швидко?
Я хочу тобі про один продукт розповісти. Це не продукт першої необхідності, я вам кажу відразу. Я просто помітила зростання до повномасштабного вторгнення. Ну, пачку соку можна було купити гривень за тридцять, правильно?
Так.
Там апельсиновий, мультивітамін.
Угу.
Нещодавно підходжу в супермаркеті, дивлюсь, сто двадцять гривень. Серйозно?
Ти знаєш, я теж, я теж це помітив. сто з чимось гривень може коштувати сьогодні пачка соку. Ну, не тільки пачка соку, друзі, будемо говорити взагалі про тенденцію зростання цін на продукти. Адже сьогодні продуктовий кошик для киян, наприклад, стає все дорожчим також. За даними Українського клубу аграрного бізнесу, найбільше за місяць подорожчали томати на тридцять дев'ять відсотків. На третину виросли ціни на моркву. До товарів, які значно подорожчали у березні, також курятина. Ціла тушка зросла в ціні на десять відсотків, філе на сім, а стегно на п'ять. За місяць десять відсотків до вартості додали знову курячі яйця, от здорожчання молочних продуктів поступово стабілізувалося. Молоко подорожчало на одинадцять відсотків, сир голландський на сім, а вершки на п'ять. На чотири відсотки за останній місяць дорожчала і соняшникова олія. Єдиним продуктом, який подешевшав за місяць, стало пшеничне борошно. Воно втратило шістнадцять відсотків вартості. Зараз розбиратися у цьому питанні будемо із членом економічного дискусійного клубу Олег Пендзин з нами на зв'язку.